Костел єзуїтів може втратити спонсорські гроші на реставрацію. Із першого червня там мали б почати ремонт.
Французький фонд готовий дати вісім мільйонів євро на реставраційні роботи самого храму протягом трьох років.
Наразі приміщення займають книжки бібліотеки імені Стефаника. Місто виділило під нове книгосховище колишній кінотеатр імені Миколайчука. Але переселятися книгозбірня не поспішає.
Потрібно всім спільно зібратися і остаточно прийняти рішення, яке приміщення справді може служити для зберігання книг, і друге, до якого числа конкретно ми вирішуємо перевести ці книги з храму у це приміщення.
У бібліотеці Стефаника кажуть, одного приміщення буде замало.
Нам потрібно для виселення книг із храму приблизно площу біля до чотирьох тисяч квадратних метрів. Якщо брати арифметично, Миколайчука кінотеатр приміщення – це десь приблизно біля вісімсот квадратних метрів.
Два приміщення бібліотеці місто наразі не обіцяє, але вирішити питання із одним гарантує.
Завтра якраз буде комісія, яка буде здійснювати опис всього майна, яке перебуває в приміщенні кінотеатру. Після того є домовленість вже з бібліотекою Стефаника, що їм буде передано це на відповідальне зберігання.
Старе обладнання із кінотеатру мають вивезти до кінця тижня.